Доброго дня, малята! Лялька Катруся запрошує нас до себе в гості. Вона хоче розказати, які є меблі в її кімнаті.
Що за дивна хата? Одягу багато, а людей немає. Хто ж його вдягає? Так, шафа. Як натомишся ти дуже, то присядь на нього, друже. Що це? Стільчик, правильно. На чотирьох ногах стою та ходити не вмію. Коли ти стомишся гуляти, лягай на мене спочивати. Що це? Ліжко. Є комп'ютерний, письмовий, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, пишемо і граємось. Що це? Стіл.
Дітки, давайте пограємо. Я буду починати речення, а ви його будете закінчувати. Щоб присісти відпочити, нам треба стільчик. Правильно, лягти спати можна на
Ліжко.
Їсти, малювати можна за столом. А одяг куди ми будемо складати? Правильно, у шафу. Діти, шафа, стіл та стільчик – це все меблі.
Ліжко.
Давайте разом скажемо. Меблі. Давайте пограємо в гру, яка називається «Що зайве?».
Дітки, подивіться, що тут зайве? Чи всі тут меблі зображені? Ні, тут зайва тарілка. А тут що зайве? Так, собачка. Дітки, а на цій картинці давайте визначимо, що вище, а що нижче. Що вище, шафа чи ліжко? Так, шафа. Що нижче, диван чи шафа? Диван. Що більше, стілець чи диван? Так, диван. Що менше, стілець чи ліжко? Так, стілець.
А тепер, малята, пропоную для нашої ляльки Катрусі зліпити табурет з пластиліну. Але спочатку виконаємо пальчикову гімнастику. Тут важкий замок висить. Як тут двері відчинить? Ми постукали тихенько, ми замочок покрутили, ми замочок повертіли, двері хутко відчинили. Ось такий табурет ми зараз будемо з вами робити.
Для роботи нам потрібно взяти пластилін синього кольору,
Дощечку, серветку. Також я підготувала для табурета ось такий квадратик з червоного картону. Це в нас буде сидушка для табурета. Треба пластилін поділити на чотири рівні шматочки. Тепер беремо по одному в долоні, можна на дощечці, краще в долоньках. Та робимо стовпчик. Коли ми зробили ось такі ніжки для табурета, нам треба приєднати їх до картонного квадратика. Ось такий вийшов у нас табурет. Дітки, ось і закінчується наше заняття. А що ми сьогодні з вами вивчали? Так, меблі. А що ми ліпили з пластиліну? Правильно, табурет для Катрусі. До побачення, до нових зустрічей!